Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою цікавою історією із життя. Ну і, звісно, бажаю вам усім приємного прослуховування. Минулого року ми з дружиною святкували п'ятиріччя нашого шлюбу. Запросили друзів, батьків, колег, щоб разом відсвяткувати наш перший маленький ювілей. Моя дружина була справді найкращою у світі, люблячою, турботливою, як і всі жінки. Мій брат – суперфотограф, роботи якого постійно висвітлюють на різних виставках. Він часто змушує мене їх відвідувати. Я зазвичай придумував різні вигадки, але цього разу діватись було нікуди. Виставка під назвою «Кохання на злеті мрій». А на фото були пари, яких фотограф застав в об'єктиві випадково, збираючи різні фотоматеріали. Прийшовши на виставку і випивши два келихи шампанського, які зазвичай прийняті під час таких заходів, я мимоволі почав споглядати картини. Підійшовши до однієї з вітрин, я побачив свою дружину на прогулянці в обіймах якогось чоловіка. Він був на вигляд статний, модний та багатий, а його рука знаходилась далеко внизу від талії моєї дружини. Мені відняло мову. Я вже нічого не розумів, було бажання покинути ту виставку і більше сюди не повертатись. Але як іти додому? Навіть туди мені не хотілося йти. Хоча зазвичай я поспішав додому, як навіжений до дружини та її страв, які вона готувала для мене після роботи. За словами дружини, це був брат, який вже довгі роки проживає в Америці. Ну і, звісно, познайомитися з ним було неможливо, а лише на світлинах в родинному альбомі. І ви реально думаєте, що це правда? Також цей чоловік не зміг прилетіти на наше весілля, бо він займався важливими справами під час виробничих процесів у Каліфорнії. Далі брат різко перестав бути братом, тепер він став законним коханцем, а якщо точніше, нареченим. Із всього сказаного правдою було одне. Він справді проживає в Америці, і, до речі, до нього скоро мала доєднатись і моя дружина, адже вона планувала змінити країну. І я все ж таки зібрав її речі і вигнав її зі своєї квартири. Нехай купує квиток на літак і їде до нього в Америку. Хто зна, може, в нього й самого є родина. Цей брат і сам не в захваті виявилось від цього. За 3 дні після йому я зателефонував і розповів, що тепер Юлія його. А він у відповідь: навіщо вона мені? Я просто хотів мати супутницю під час моїх візитів до України. Мені й тут жінок вистачає. Я засміявся на ці слова. Ось так тепер, Юлічко. Хотіла спіймати птаха в небі, а тепер ні синички, ні птаха. Поїхала додому до батьків, де мама влаштує Юлі веселе повернення.
А пізніше я знайшов собі нову жінку. Цього разу сподіваюся, що на все життя. Своєму брату подякував за виставку. Він, виявляється, і не знав, що там моя дружина. По силуету він її міг пізнати тільки я. Сказав йому, що він фотограф від Бога, і сама доля дала йому цей кадр. Інакше я б і подумати не міг, що моя дружина мені зраджує.